Отже, ми переходимо до частини інструкції, де будемо описувати роботу в особистому кабінеті користувача. Доступ та огляд особистого кабінету. Доступ до особистого кабінету здійснюється через розділ «Обмін даними», далі – вибір особистого кабінету. Разом із договором користувач отримує реквізити для входу, логін і пароль. Після введення логіна та пароля і натискання кнопки підключення до кабінету має з'явитися підтвердження успішного підключення. Це відкриває доступ до об'єктів, якими можна керувати, зокрема, кількість придбаних ліцензій, кількість активованих ліцензій, дата оплати сервісу, перелік ліцензій з інформацією про їх використання. Друге. Деталізація інформації про ліцензію. В інформації про ліцензію видно, чи активована вона, увімкнена або вимкнена. Якщо увімкнена, відображається співробітник, якому належить ліцензія, контактні дані співробітника, стан ліцензії, версія ліцензії, базова, проф або комірник, унікальний номер ліцензії, технологічна інформація. Друге. Дії в кабінеті, вимкнення користувача. Що можна зробити в цьому кабінеті? Наприклад, вимкнути користувача, якщо він звільнений або порушив правила. Після вимкнення користувач одразу деактивується і не зможе працювати з нашою базою даних. З цього моменту зв'язок припиняється. Він може натискати кнопки, але не отримуватиме і не надсилатиме дані. Четверте. Підключення нового співробітника. Також ми можемо переглянути, які співробітники підключені і яку версію використовують. Це службова інформація. Проведемо процедуру підключення нового співробітника до нашої команди. Співробітника вже додано до команди, але його мобільний пристрій ще не активовано. Обираємо вільну ліцензію. Вибираємо першу. Для підключення потрібно обрати зі списку. Система пропонує співробітників, які оформлені і мають номер телефону для зв'язку. У цьому випадку до підключення готов Гапуніч Світлана Вікторівна із вказаним телефоном. Статус ліцензії ще не змінено, оскільки ми тільки підготували її до запуску. Щоб активувати, потрібно її увімкнути. П'яте. Процес активації та реєстрації. Ми отримуємо повідомлення, що на мобільний пристрій надіслано ес ем ес. Треба дочекатися його отримання. ес ем ес вже надійшло. Після запуску програми FieldSeller, завантаженої з Google Play, на цьому пристрої, потрібно ввести в полі реєстрації вказані дані та секретний код. Пароль реєстрації видно керівнику команди. Він може продиктувати його або співробітник прочитає його з ес ем ес.
С М С з даними вже отримано. Вводимо дані. Секретний ключ, який запитує система, потрібно отримати окремо. Наша транспортна система цим не займається. За внутрішнє питання, адже транспортна система не знає складу пакетів та їх вмісту, вона лише передає зашифровані пакети. Клієнт повинен самостійно забезпечити належне шифрування. Отже, після введення коду ліцензії натискаємо кнопку «Реєстрація». Під час реєстрації мобільний пристрій зв'язується з центральною базою, відбувається обмін повідомленнями, синхронізація та встановлення ключів шифрування. В результаті на мобільному пристрої з'являється повідомлення про успішну реєстрацію. Через хвилину або після оновлення ми побачимо, що Гапуніч активована. Список ліцензій оновиться. У налаштуваннях мобільних співробітників видно, що ідентифікатор пристрою прописано і прив'язано саме до того пристрою, який належить співробітниці Гапуніч.